І яким чином держава може допомогти людині з інвалідністю знайти відповідне житло, орендувати, придбати або переобладнати його? Про це будемо говорити в нашому ефірі далі. Долучаємо до розмови правозахисника, голову Національної асамблеї людей з інвалідністю України Валерія Сушкевича. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю всіх, дякую.
Отож, яким чином сьогодні держава може допомогти людям з інвалідністю пристосувати своє житло відповідно до потреб?
Ну, перше, давайте так. Все-таки спочатку держава повинна зробити так, щоб забудовник, який будує, робив інклюзивне житло. Не пристосовувати мені непристосоване житло, розумієте, да? А якось вже по-новому, по-європейську, по-цивілізовано робити так, щоб е, у нас е, житлові будинки, споруди житлові були пристосовані, як кажуть, як ви сказали, інклюзивні. Е, насамперед є закони будівництва, які називаються словом таким державні будівельні норми, Д Б Н, може ви чули, да? Так от, е, я особисто один з співавторів державних будівельних норм, зважаючи на те, що я математик за фахом, не будівельник, хоча вже маю статус почесного будівельника України. Так от, ми разом з Національною асамблеєю людей з інвалідністю ініціювали цей процес, і е, вже на сьогоднішній день є державні будівельні норми е, два два п'ятнадцять індекс, яких, е, які називаються житлові будинки. І е, я почав би з того, що якщо говорити про унормування цієї ситуації по будівництву, насамперед треба розуміти, що житло буде доступним і інклюзивним тоді, коли до нього можна було доступитись. Тобто, ну, принаймні під'їхати до будинку, до входу до будинку. Ви розумієте, що багатьох будинків під'їхати на візку, підійти на е, протезі, на милицях, з паличкою е, нашим воїнам, нашим цивільно постраждалим і так далі, часто неможливо. Тому е, можу вам сказати, свій час, шістнадцятого січня двадцятого року, Верховна Рада ухвалила е, закон чотириста сімдесят третій, який унормував все те, що торкається пандусів. Тому що, щоб виявили, що побудувати пандус до будинку, то треба подумати про те, щоб був дозвіл, щоб якісь документи були оформлені, право на землю, яка у чиїсь власності і так далі, і так далі. Вдалося закон цей прийняти, і є сьогодні в цьому законі записано, що все те, що торкається пандусу, може здійснюватись без документів щодо права на виконання відповідних робіт і без фіксації права власності на ділянку. Це успіх був для тих, хто сам або звернувшись до місцевої органи влади, ну, просив, вимагав відповідно до законодавства, щоб зробили пандус. Це перше. Друге.
Я можу вам сказати про те, що на сьогоднішній день йде цей розробка державних будівельних норм, яким нормується, що є всередині так званого інклюзивного будинку. Я кажу так званого, тому що ну, поки що говорити про якоїсь глобальної інклюзії, навіть згідно чинного законодавства, далеко ще говорити. Ну, наприклад, насамперед, ну, зараз в державних будівельних нормах вже було вже записано для будівельників, що ширина коридорних секційних проходів повинна бути не менше метр тридцять п'ять сантиметрів. Повинні бути відповідні поручні на східцях, східці відповідні повинні бути такими, щоб людина незряча могла йти по унормовані не різної висоти і так далі. Там багато чинників. Вдалося вирішити питання вхідної групи в державних будівельних нормах. Тобто те, що коли людина заходить, то отой, тільки що показував цікавий момент, вхід може бути нормальний і доступний, да? А зайшов, а там чотири, п'ять, шість східців, да? І все, а ти зайшов начебто доступно, да? А далі ці східці кляті, вибачте, так скажу, це по моєму життю, я їх пам'ятаю дуже добре. Е, так от сьогодні вже забороняється сьогодні це робити або зразу ліфт, який з нуля до першого поверху, другого і так далі, і так далі, або спеціальний підйомник, який повинен бути на ці чотири, п'ять, шість, сім, десять східців, який забезпечить людині, яка потребує доступності, щоб вони були. Це також передбачено вже в державних будівельних нормах. Цікава ситуація, що дуже-дуже важко йде питання самої квартири, інклюзивної, доступної. Вдалося записати в державних будівельних нормах, що ширина дверей була, повинна бути не менше дев'яноста сантиметрів. Але є ще туалет, є вихід на балкон, ну і інші побутові приміщення. І поки що чиновник відповідний, який ну, лобіюється відповідними забудовниками, шістдесят сантиметрів. А давайте я на візку суму, як я заїду в туалет, або в ванну, або на балкон хочу вийти, шістдесят сантиметрів, все. І це проблема. Поки що ми не вирішили цю проблему державних будівельних нормах. Тобто я хочу вам сказати, от те питання, яке ви сказали, воно має увертюру законодавчу, а потім виконавчу. Тому що, ну, давайте згадаємо, що в двадцять першому році президент України підписав законопро-, підписав указ, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо соціальної захищеності осіб з інвалідністю», де мова йшла по питання заміни житла для осіб з інвалідністю. Ви ж зараз питаєте мене, да? А як і що? Ну, ви знаєте, я, власне, мав відношення до проекту цього указу, і закон, значить, цей указ передбачає, що повинен бути порядок забезпечення людей з інвалідністю житлом, що пристосоване до їхніх потреб. І це в тому числі може відбуватися шляхом заміни житла на умовах найму, можливо, також надання пристосованого житла, якщо ця людина передає, наприклад, свою квартиру не пристосовану в комунальну власність, і відповідний орган місцевого самоврядування дасть їй пристосоване житло. Тобто там опрацьовано, ну, головні норми. І далі записано, що Кабінет міністрів повинен розробити порядок заміни житла того, яке, ну, наприклад, повернувся воїн з війни, да? Без ніг, на візку, з перебитим хребтом, да? А він живе в непристосованій квартирі. А як поміняти? Указ президента є. Але далі Кабінет міністрів, ви читали, в указі записано, повинен зробити порядок заміни житла. Ну що, я можу сказати, що, на жаль, порядок заміни житла, проект був поданий на затвердження уряду, на виконання указу президента, а він був так і не підписаний, тому що він співпав з початком повномасштабної війни.
Пане Валерію, ми будемо поки що ставити три крапку в обговоренні цієї теми, бо ми її будемо далі розвивати вже з іншим гостем. Вам хочемо подякувати за висвітлення саме цього боку питання. Валерій Сушкевич, правозахисник, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України, до нас долучався.